Diana and Roma. Family.
Час грати! О-оу.
Друзі, пора спати.
Гаразд. Ходімо. Вперед.
1, 2, 3, 4. Гаразд.
Мені подобається. А? Добре. Дякую.
Добраніч, діти.
Добраніч, вожата.
Ла-ла-ла-ла, ла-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 ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Монстр! Допоможіть! Вожата, я не можу спати.
Але чому?
Там монстр.
Ходімо, перевіримо.
Так.
Гаразд.
Це. О, ні.
Рома, це ж просто іграшка.
Хм?
Монстрів не існує.
Добре.
Солодких снів.
Дякую.
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла.
Що за звук? Монстр під моїм ліжком! Монстр! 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 Я покажу!
Гаразд.
О, ні! О, ні, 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 ні!
Де монстр? Там, під синім ліжком. Ха.
Це іграшкова машина.
О!
Це не монстр! Єй!
Не існує ніяких монстрів.
Гаразд.
Добраніч.
Хе-хе-хе.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Монстр!
А?
Що сталося? У нашій кімнаті монстр. Добре, давай подивимось. Ага. Вперед. Не бійся.
Дивись, це кішка. Ага. Ти така гарна. Круто! Монстрів не існує. Так. Солодких снів. Добраніч. А? Монстр! На-на-на-на-на-на. Упс.
Монстр!
Що сталося? Монстр ховається в шафах.
Ні.
А? Це лише одяг. Фух. Монстри приходять з твоєї уяви. Добре. Добраніч. Я втомилась. А? Монстр! А?
Попалась.
Як ти казала, монстрів не існує.
Так.
Ох, діти.
Рома, одужуй скоріше.
Дякую.
Бувай.
<laughs> Єй! Так краще. Привіт. Привіт, Рома. Я в лікарні. Принеси, будь ласка, цукерок. Добре. Ходімо. Привіт. Привіт. Куди ти йдеш? Я йду навідати Рому. Цукерки не можна. <laughs> Смакота. Привіт, Рома. Привіт. Цукерки приніс? Ні, вибач, цукерки не можна приносити в лікарню, але я їх так хочу. У мене є ідея. Зачекай мене тут. Добре. Цукерки.
Ням-ням.
Час рукоділля.
Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням.
1, 2, 3.
Круто! Саме те, що нам потрібно. Я до Роми. Що це? Іграшкова машина. Іграшкова машинка? Гаразд, можеш іти.
Диви, що в мене є. А? <gasps> Машина з цукерок. Почнемо.
Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням.
А?
Ням-ням-ням-ням.
Треба перевірити. Діти!
О, ні!
Ти пам'ятаєш, що цукерки в лікарню не можна? На-на-на-на-на-на-на. О. Тепер ти мусиш залишитись в лікарні.
Гаразд!
<gasps> О, ні! Але я все ще хочу цукерки.
А?
Алло?
Алло?
Ми в лікарні. Принеси, будь ласка, цукерки.
Зараз принесу.
Але обережно, вони заборонені. Придумай щось.
У мене є ідея. Я можу надійно сховати шоколад у цій книжці. Відчиняй! Шоколад! <laughs> Готово? На-на-на-на-на-на-на. Добрий день!
Привіт!
Я прийшла до Роми.
А що в тебе з собою?
Шкільне приладдя, книжка і глобус.
О, читати це добре.
Так.
Покажи мені книгу.
Добре.
Шоколад у лікарні заборонений.
Упс. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Смакота.
Привіт! Привіт!
Глобус? А де цукерки?
Так, поглянь на це.
Вау!
Ням-ням-ням.
О, ні! Знову? Упс! Пончики в лікарню не можна. Віддай мені глобус. Мені треба більше цукерок. Знову.
Діти, більше ніяких цукерок.
Добре.
Я не хочу бути в лікарні. Це нечесно.
Я ще хочу цукерок.
Що ж нам робити?
Я подзвоню своєму другові. Алло, привіт. Можеш приїхати в цю лікарню і принести нам цукерок, будь ласка?
Без проблем.
Але ж цукерки заборонені. Я знаю, що робити. Добре.
Поїхали!
Наступний крок.
Готово.
Є-є-є-є-є.
Привіт, я прийшов до Роми. А? Що ти маєш з собою? Лише квіти. Вау, можна понюхати? Звісно. Смачно пахне. Можеш йти. Дякую. Бувай. Друзі, дивіться, що в мене є.
Зефір! Є!
Єй!
Вау, це так круто!
Вау, це так круто!
Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням.
Вау!
Uh-oh.
О, ні, ні. Допоможіть мені!
Що? Це зефір! Я мушу забрати його.
О.
Добре.
<laughs>
На-на-на-на-на-на-на.
Як так? О-оу. Я ж вам казала, діти, не можна їсти багато цукерок. О, ні. О-оу. Угу.